Гарного всім дня, дівчата і хлопці, чи то вечора, що приготувати на вечерю. Смачні ідеї для вечері. Сьогодні в мене будуть чи то фрикаделі, чи то тефтелі, хто як називає, такі маленькі котлетки. От, а взагалі-то можна купити оселедці і зварити просто мундірки. От. Значить так, що для цього треба? У мене пів кілограма фаршу є, приблизно пів кілограма, може трішки більше. Цей рецепт мені порадила одна дівчина. Звати її Світлана з Черкаської області. Вона мені порадила, написала рецепт, щоб я зробила такі ковбаски. Але я сьогодні трішки вдосконалю, вибачте, будь ласка, Світлану, але я обов'язково зроблю ковбаски. За вашою порадою я обов'язково зроблю ковбаски. Сьогодні в мене будуть тефтелі. Значить так, я беру пачечку мівіни, тобто вермишельки. Гарненько треба потовкти. Взагалі-то мені багато дівчат пише порад, рецептів, діляться своїм досвідом. Це так приємно. Спеції я поки що виймаю, але я, напевно, їх сюди покладу. Взагалі-то вермишельку беріть хто яку хоче. Я Маринку попросила, кажу, забіжи в магазин, купи, яка, яка буде, таку й купи. Так, тепер мені треба буде одне чи то два яєчка. У мене два яєчка маленьких, я сюди покладу два. І ось така цибулинка середнього розміру. Я зараз її потру на терку. Напевно, що спеції я сюди й висиплю. Чого би ні? Можна цибульку покришити, можна потерти, хто як забажає. Сіль, спеції за смаком. Я десь пів чайної ложки солі поклала. Приправку я, як завжди, свою улюблену до піци, чорний мелитий перець, ще трішки водички. То, що любить, те й кладіть. І гарно-гарно треба вимісити. Вимісила я гарненько так. І хай постоїть хвилин десять. Постояв фарш хвилин десять. На гарнір робіть хто що захоче. Картоплю варіть, тушіть, жарте. От, можна гречку зварити, можна і каші любі, рис, не забувайтеся, просто відварити рис. Зараз я буду робити ось такі тефтельки невеличкі. Я руки вмочила в олійку і буду ось так робити. Вже сковорідка в мене гріється. У нас сьогодні будуть просто тефтелі з Маринкою. Маринка прийде на вечерю до мене.
І просто капуста, салат з капусти. І буду просто обжарювати і складати в кастрюльку. Ось так. Я, дівчатка, ще тівтєлі робила, та вже давненько, ще перед Новим роком показувала з бубликами, з сушеними бубличками. От. Теж був смак такий цікавий. А оце я ліплю, а мівіна пахне. Чи мівіна, ця вермішелька пахне. Ось так я їх поскладала, жаряться на середньому вогні. Так я їх перевернула. І складатиму я їх ось в кастрюльку з такою подушкою. Цибулька і морковка. Їх поскладала. Тепер наливаю сюди кип'яченої водички стакан. В кого є бульйон, наливайте бульйон. Накриваю кришкою і десь з півгодинки протушу. Чи салат зробила з капусти. Можна квашену, можна свіжу. Навесні вона як, як ніколи корисна. Цибульки покришила сюди. Олійкою помазала пахущою. Ось така в нас сьогодні вечеря, дівчатка. Маринка десь біжить, подзвонила, каже, в дорозі вже. Гарніру не хватає. Кому треба, то і робіть гарнір, а ми будемо так. Соковита, смачна, дуже смачна, дівчата. Дякую вам, пані Світлано, за цікавий рецепт. Обов'язково зроблю ковбаски, обов'язково, навіть найближчим часом. А ще знаєте що? Мені здається, що сюди ще можна покришити грибочків, шампіньйонів. Буде дуже смачно. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!